Я, звісно, частково розумію, четвертий рік війни пішов, і деякі люди можуть бути на взводі, звісно, нервова система у всіх ненормальна. Але я вважаю, що це й ненормально, коли деякі люди собі дозволяють, е, буває, приходити, дзвонити і е, повишати голос, грубіянити, виводити на конфлікт. Якщо, наприклад, раніше такого, ну, майже не було, ніколи не, не можна було сказати, що зустрічається, то зараз останнім часом випадки участилися. Звісно, ми, як культурні люди, можемо тримати себе в руках і будемо, але це, звісно, трішки піднадоїдає, якщо це повторяється. Тому пропоную ввести систему штрафів. Позвонив поругатися, тисячу гривень в касу заплатив. Говориш нецензурну лексику, дві тисячі гривень в касу заплатив. Якщо ти хочеш позвонити і е, в неробочий час поговорити на якісь теми, які тобі наболіли, наприклад, будь то в одинадцять чи в дванадцять ночі, будь ласка, дві тисячі гривень в час, говоримо, обсуждаємо, проблем немає. І так по кожному пункту. Мені здається, це буде максимально справедливо, адже ненормально, коли люди дозволяють собі в поведінки більше, чим це по нормі якоїсь, якогось етикету чи взагалі адекватної лексики. Тому, друзі, давайте тримати себе в руках, бо, чесно, якщо ще щось таке буде, буду скидати номери карток для переводу коштів. Адже ми також такі самі люди і не заслуговуємо такого ставлення, що ви там з кумом, може, на кухні десь припили, набиралися хоробрості і дозволяєте собі позвонити щось наляпати язиком.